Так, народ, пиляю зараз десяточку. Всі елементи хочу розпродати. Кузовні, е, кожен елемент коштує тисячу двісті гривень. Ось таке крило звідси сюди повністю четверть вирізати тисячу двісті гривень. Дах коштує тисячу двісті гривень. Е, бокові стойки, не знаю, гривень по триста, там триста-чотириста. Дніще вирізати повністю тисячу двісті гривень. Ну, лонжеронів передніх немає, хіба якщо там комусь треба якийсь кусок отакий вирізати, там, не знаю, гривень триста-чотириста виріжу без проблем. Бо буду зараз машину повністю розрізати і просто жалко її порізати як-небудь. Можливо, комусь потрібно дніще цілесеньке, тут взагалі не гниле. Дивіться, всі арочки, все цілесеньке, тут повністю по цій машині, ні одне крило не згнивше. Чи можу вирізати четверть, можу вирізати лонжерон, можу вирізати стоючку любу. Все по тисячу двісті гривень, чисто символічна ціна, вже там по п'ятсот гривень півдня вирізати трошки неінтересно. Кому що треба.